Штабів самооборони піднятися на сцену. Також на сцену запрошуємо голову адміністрації, міського голову, голову районної ради. Я хочу запросити до слова Гончара Анатолія Даниловича.
Дорогі земляки, шановні гості з інших районів, районні адміністрації, хочу сказати слідуще. Майже 3 місяці ми боремося за те, щоб Залецький, головний лікар нашої лікарні, а зараз не тільки нашої, а також райони Чечельницький і Теплицький лікуються в нас, не мав права займати цю посаду. А він дійсно не має права її займати, тому що це людина, яка на протязі 12 років безсовісно обдирає хворих, розкрадає майно, бере хабарі, обклав даниною своїх підлеглих, лікарів. Таким чином, це не один Залецький вже, це ціла система, ціла, будемо говорити, соціальне явище, тому що він робить злочинцями людей, які йому повірили і які працюють разом з ним. Тому мовчати ми не можемо. Обласна влада в особі голови обласної ради Свитка проігнорувала делегації Бершадського району, які їздили, проте просили не призначати його на посаду, а в першу чергу призначити компетентну комісію для того, щоб перевірити його діяльність на цій посаді. Його призначили, ну і зараз він торжествує. Зрозуміло, залякує тих лікарів, які не згодні з його позицією, з його політикою. Пообіцяв їм, що розбереться з ними скоро. На одній нараді заявив так, що в сім'ї не без урода. Він, мабуть, мав на увазі себе, тому що більшість працівників медицини – це дійсно порядні люди. Це люди, які добросовісно виконують свій обов'язок. Це люди, які живуть і працюють на зарплату, але втягують їх в дії, які є, по крайній мірі, корупційними.
Ми вирішили зустрітися з представниками влади обласної, запросили до нас в гості заступника голови обласної адміністрації Щербаківську. Вона приїхала 24 червня до нас. З нами зустрілись з представниками громадських організацій, в тому числі і самооборони, Майдану, буквально на протязі 15 хвилин. Пообіцяла, що вона вивчить це питання, доповість керівництву і приймуть рішення, яке повинно задовольнити громаду. В результаті цього 15 хвилин з нами поспілкувалась, 1,5 години в лікарні із тими, кому виставив головний лікар для співбесіди, і 4 години просиділа в сосні разом із головним лікарем і його прибічниками. Оце така перевірка, оце так міняється влада, так міняється стиль її роботи. А ми надіємося, що да, дійсно влада нам допоможе. Не можемо надіятися на них. Ми повинні самі добиватись того. Не може бути ні одне кадрове рішення в районі бути прийняте, якщо не погоджено з громадою. Якщо громада не сказала своє слово, не дала добро, тоді не буде тут зальотних цих Робін Гудів, такі як Зеленський, не буде інших, які позорять тут, вибачте, всю систему медицини. Будуть нормальні люди працювати, тому що влада повинна бути під контролем. Тільки тоді вона буде слугувати людям. Я думаю, що сьогоднішнє віче ми на цьому не закінчиться. Ми не будемо просто, як то говорять, поговорили і розійшлись. По результатах цього віча ми приймемо рішення. Ми його направимо, не просто не направимо, а відвеземо в область. Хай вони дивляться з фотографіями, з монтажем кінофільму. І будемо вимагати, щоб сюди приїхала в Бершадь компетентна комісія, яка буде складатись із працівників медицини, з правоохоронних органів, ревіз апарату, і разом із представниками громадських організацій повинна бути проведена сама скрупульозна перевірка діяльності нашого головного лікаря на протязі 12 років, з того часу, коли він працює тут, в нашому районі. Мабуть, тоді буде ясно, як він працював, яку він користь приніс народу і як він побудував собі світле майбутнє для себе і своєї сім'ї. Ми не відступимо від того, щоб правда була на нашому боці. Я вам дякую за увагу. Слава Україні!
Мені цікаво, на сьогоднішньому вічі є людина, яка вчора зверталася до нас по поводу хворих дітей? Якщо він є, я хотів би, щоб він виступив сам. Яку допомогу надали в лікарні?
В двох словах скажу, вчора звертається людина, тиждень назад двойнята, двоє дітей захворіли. Один з двойнят захворів. І привезли на скору, врач подивився, ставить діагноз. Ну, подозріння на запалення легенів. Тиждень лічать дітей. Через тиждень результат. Хворі вже двоє дітей. Температуру збити не можуть. Починаються рвоти. Лікаря вночі чергового нема. Направлення на Вінницю не дають. Я особисто дзвонив Залецькому і казав, це діти, зроби щось. Все, що зробив, це виписав з лікарні. Нормально. Ми зв'язалися з Вінницею, цих дітей прийняли, нормально, вони зараз проходять лікування. Ця людина, ну, якщо так можна сказати, хоче керувати лікарнею.
Я вибачаю, можна слово сказати? Та я так вірю. Чесне слово, дивіться, приймальне відділення, скора помощь. Должні бути, що мають носити санітари. Мають бути санітари, носити людей. Ну, всі санітарки бідні вообще, волочать. Волочать просто, волочать цих, бувають бабушки, великі, маленькі.
Людям кажіть.
Просто великі, маленькі, ну просто, вибачте мене, нема нічого вообще хорошого в цій Бершаді. Ця скора помощь вообще вмирає. В тому плані, що нема нічого вообще. Вообще нічого немає. Жінки волочать людей. Волочать на цих санітарних, бляха, ну. Цирк вообще! Вибачте мене, цирк.
Але те, що відбувається в відділеннях лікарні, там нічим не лучше. Зараз, да, з тих пір, коли стоїть Майдан, появляються безкоштовні ліки, появляються путівки. А де були вони раніше? Хто отримав путівки? Понятно. Ці питання стоять дуже гостро, тому що це здоров'я всіх нас. Да, всі кажуть, що він строїв. Ми знаємо, строїв. Да, у нас хороший пологовий будинок. Но коли тут на камеру стоїть дівчинка і говорить, що її, не зважаючи на те, що вона біженець з Луганська, запропонували 120 койко-місць в сутки, 400 на медикаменти і 500 лікарю. Ну про що ми можемо говорити? Про лучший роддом?
Треба дати, нічого не дав.
Для того є органи, які теж нічого не роблять. Це окреме питання.
Та забийте йому двері гвоздями, та не пустіть його на роботу, та все. А що?
Да, я запрошую до слова Гладуна Олександра.
Ти говори, все одно.
Доброго дня, шановні бершадчани, доброго дня, шановні запрошені. По Залецькому, ви знаєте, скільки не говорити, але ця людиноподібна сутність нічого не зрозуміє. Чому людиноподібна? Тому що в нього дві ноги, дві руки, два вуха, а ні честі, ні гордості, ні на йоту немає. Йому основне тільки до корита, дорватися до корита і морити людей. Я вам, щоб не буду багато говорити, не бути голословним, зачитаю один документ від 5-го року. Значить, голові Координаційної ради, це було в 5-му році, в червні місяці. Голові Координаційної ради коаліції «Сила народу», помічнику консультанту народного депутата України Танюка Леся Степановича, Гладуну Олександру Антоновичу, члена НРУ Народного руху України з 99-го року Томашевського Сергія Васильовича, проживаючи по вулиці Гагаріна, 42, місто Бершадь. Я, Томашевський Сергій Васильович, разом зі своєю родиною вирішили звернутися до вас як до голови районної партійної організації, членом якої я являюсь. Звернувшись до місцевої влади, ми не впевнені в тому, що винні в трагедії люди понесуть заслужене покарання. 2 червня цього 5-го року о 19 годині 20 хвилин вечора з моєю дружиною Томашевською Марією Пантелеймонівною, яка проживає разом зі мною на вище згаданій адресі, стався інсульт. Швидка допомога, яку ми викликали, прибула з великим запізненням. Коли привезли хвору дружину в санпропускник, в лікарні не виявилось лікаря і довелось запрошувати лікаря з дому. Ним виявився лікар за прізвищем Татауров. Ім'я по батькові не знаю, я дослівно читаю. Лікар Татауров визнав у хворої діагноз отруєння, і дружину до ранку лікували невідомо від якої хвороби. О 9 годині ранку, не спавши всю ніч, вкрай знервувавшись, розуміючи внутрішнім почуттям, що дружині загрожує саме страшне, я зайшов до кабінету головного лікаря Бершадської райлікарні з проханням надати кваліфіковану допомогу людині. Головний лікар Залецький Василь Анатолійович, зіславшись на те, що у його кабінеті проводиться п'ятихвилинка, виставив мене з кабінету. Ну, звичайно, що йому людина вмирає? В нього п'ятихвилинка.
Далеко не ввічливій формі, при цьому запитуючи, хто я такий, хто ти такий, ти? Що ти прийшов? У мене п'ятихвилинка, ти що не бачиш, вмирає, хай всі ви виздихайте, а мені треба п'ятихвилинку провести. Спасибі, спасибі, що не вимагав матеріальної винагороди, як годину назад вимагав невідомо за що лікар Татауров. Тільки одна людина, а саме лікар Грищенко, віднісся до своїх обов'язків порядно і професійно, з його допомогою за 3 дні хворій покращило. На жаль, саме в цей страшний для нашої родини час лікар Грищенко пішов у відпустку, виїхав з міста. З 3 червня дружина знаходилася в реанімаційному відділенні після від'їзду Грищенка майже без догляду. За нашим проханням нікому з родини не дозволили знаходитись біля хворої, як і на наше